Львівські військові готуються до поїздки в зону АТО, річницю Майдану поминули виставкою та на Львівщину грядуть великі реформи. Про ці та інші новини сьогодні дивимось у нашому випуску. Це новини 2015. Я Мар'яна Підковська. Вже за мить аналітичні сюжети наших журналістів. Захищати країну готові. На Яворівському полігоні триває навчання та підготовка бійців, яких незабаром відправлять на схід. Будні військовослужбовців, що готуються захищати Україну, бачив наш Андрій Фок.
Спочатку навчання та ознайомлення з теорією, а далі до танків, до гармат. Так проходить кожен день бійців на Яворівському полігоні. Хлопців муштрують вже третій тиждень. Незабаром вони замінять тих, хто сьогодні воює на Донбасі.
Ми тут підготовлюємо чисто військових водіїв, механіків, БМП, Т-64, от даний танк, і МТЛБ, і тому подібні техніку. На військовому стрільбищі готують наводчиків, операторів, які іменно стріляють з пушок, з гарматів і так далі.
Ми вже ж знаємо, де ми знаходимося, ми знаємо, що нас може очікувати. Всі до цього морально готові. Якщо не ми, то хто?
Очам страшно, та руки працюють. Нічого важкого у навчанні насправді немає, кажуть бійці. 3 тижні небагато, але освоїти бодай мінімальну практику таки вдалось. Незабаром вона може знадобитись вже в реальних умовах.
На ньому, може, треба рік учитися, щоб нормально їздити, але за 3 неділі вже досвід маю. Спочатку було важко, а тепер привик до неї.
Вчать бійців і артилерійських азів. За день вистрілюють майже сотню протитанкових керувальних ракет типу «Фагот», «Конкурс» та комплексів 2С1 «Гвоздика».
Стрільба специфічна, тому що ви самі розумієте, психологія людини різна буває, але особовий склад повинен відчути, як то кажуть, і запах пороху, і сам постріл відчути, тому що, ну, психологічно це не кожному дано витримати.
До того, що вже невдовзі імітація фронту може змінитись самим фронтом, бійці готові. Без бою ворогу ніхто здаватись наміру не має. Андрій Фок та Віктор Цембратович, новини 2015, другий телеканал.
А поки військові готуються до бойових дій, чиновники пробують піднімати економіку, продумують стратегію розвитку і будують плани на наступний рік. Без документу, який би вказував напрямки розвитку, важко керувати територіями, але підхід до розробки такої стратегії має бути іншим, аніж той, який був до цього часу, переконують громадські організації. Якщо будуємо нову країну, то і пріоритети мають бути іншими.
Папірчик для шухляди, так говорять про минулу стратегію розвитку області громадські діячі. Вона цілковито провалилася і себе не виправдала. Цифри були надуті, тому запланованого росту економіки не сталося. Цього разу такого не буде, бо показники закладатимуть реальні, сподівається одна з розробників документу Зоряна Бурик.
Стратегія є збалансованою на даному етапі, тобто вона передбачає збалансований розвиток усіх галузей з акцентом на окремі, тобто є навіть виділено у цілі розвиток туристичного, тобто туристично-рекреаційного потенціалу Львівщини. Ну, Львівщина має традиційно високий рекреаційний потенціал і освітній також.
Плани однаково провальні, переконує економічний експерт Андріан Фітьо. На його думку, Львівщині не туристично-рекреаційний бізнес треба розвивати, а велику промисловість. Туристичні підприємства нині показують від'ємний прибуток, тому немає сенсу з таким дрібним бізнесом бавитись. Він пропонує альтернативну стратегію з 5 цілями.
У нас перша ціль – це є Львівська область, це центр бізнес-рекреації. Тобто сюди мають приїжджати не просто якісь туристи, там, які тратять по $20 в день, а сюди мають приїжджати бізнесові туристи, які тратять по 2000 доларів в день. Друге, це є фінансово-інвестиційний центр. Тобто створення у Львові повноцінної фінансово-інвестиційної біржі, фондової біржі, де би можна було робити, власне, операції, які пов'язані з цінними паперами. Це є друге. І це, власне, було хорошим атрактором для ділових туристів.
Ще економіст пропонує розвивати в області культурно-мистецькі та освітні центри. Але не факт, що така стратегія спрацює. Соціально-економічний стан країни важкий. ВВП падає, підприємницька активність знижується. Як наслідок, плани розвитку будуть відкориговані.
Надто багато небезпек сьогодні ми маємо, і тому я більше переконаний, що сьогодні ми не можемо правильно розрахувати механізми виконання стратегії через те, що ми не маємо сьогодні тих реформ, по яких ми могли розраховувати динаміку руху вперед. І тому сьогодні дуже важливо, щоб уряд, який буквально зараз збереться, щоб він чітко показав всім громадянам, органам влади, які реформи будуть йти, щоб ми могли спрогнозувати у проміжках часу, щоб ми могли спрямувати, які ресурси можна буде залучити.
Стратегію розвитку Львівщини мають затверджувати обласні депутати. Відомо, що розглядати вони мають документ, підготований саме обласною адміністрацією, а не громадськістю. Побачимо, чи вона знову не виявиться мильною бульбашкою. Вікторія Прихід, Іван Мазуренко, новини 2015, другий телеканал.
І про те, як розвиватиметься Львівщина, ми продовжуємо говорити з гостем нашої студії. Сьогодні у нас є Ярослав Качмарик, це голова бюджетної комісії Львівської обласної ради. Пане Ярославе, вас вітаю в нашій студії.
Доброго дня.
І одразу до вас запитання, які цілі стратегії розвитку Львівщини, яка вчора була представлена в обласній раді, на що найперше будуть розставлені акценти, які це галузі?
Ну, є загальнодержавна стратегія, і добре, що команда президента її має і її презентує. І Мінрегіонбуд, який, як ми його називаємо, він якраз і їде до людей, і, зокрема, поїхав на Львівщину, аби розказати про стратегічні пріоритети розвитку країни до 2020 року. І, звичайно, що стратегія буде дієвою, якщо на рівні областей, на рівні районів, зрештою, якщо ці стратегічні цілі дійдуть до кожної людини, про що ми і говорили на 14-му міжнародному економічному форумі, про що дискутували і зрозуміли, що ці показники, ключові параметри розвитку країни, які поставлені, це в якійсь мірі мрія, яку можна досягти, але провівши цілу низку реформ, зокрема реформу місцевого самоврядування, забезпечення принципу субсидіарності влади, аби кожна людина відчула, що вона впливає на цю владу, що вона є елементом управління в країні. Ми, зокрема, розуміємо, що ці реформи можна провести лише при надійній співпраці з європейським співтовариством і при наявності бізнесу як складової розвитку і умов для підприємництва, для створення робочих місць і залучення інвестиційного капіталу. Очевидно, що ціла низка завдань, які поставлені в загальнодержавній стратегії, не просто виконати. Ну, для прикладу, коли мова йде про збільшення валового внутрішнього продукту майже в два рази і зменшенні енергоємкості і матеріалоємкості того продукту, то ми розуміємо, що має розвиватися виробництво і дискусія, тому що підприємці, допустимо, завозять нафтопродукти за кордону. Чому не в нас глибинна обробка нафти не ведеться? І так можна говорити багато по чому. Львівщина має негативне товарообмінне сальдо. 2,2 мільярди мовних одиниць ми завозимо більше, ніж вивозимо. Тобто економіка Львівщини, по суті, вона інвестує в розвиток інших областей, територій, країн. Так не має бути. І про це теж треба говорити, і для того треба розробити цілу низку дій, систему дій. Є розуміння на рівні загальнодержавному проблем. Очевидно, що Верховна Рада, яка вже працює, має бути швидко дієвою, має бути нормативно-правове регулювання, яке забезпечить цілу низку реформ, які об'єднані під тезою реформа місцевого самоврядування, а одночасно включають близько 62 пріоритетних дій і реформ. Зокрема, ми чекаємо змін і в трудових відносинах, і в земельних відносинах. Очевидно, що мусить мова йти про зменшення корупції чи її відсутність практично, але для того потрібні люди. І на Львівщині Людей, які можуть, вміють працювати, є достатньо, які мають високу кваліфікацію. Зрештою, Львівщина за індексом трудового потенціалу займає перше місце в Україні, за індексом інвестиційної привабливості перше місце. Тобто нам є що презентувати, що показати. І ми відчули зацікавлення до Львівщини в структурі гостей Міжнародного економічного форуму. Ми бачили делегації, потужні делегації з інших областей України. Ми бачили міжнародних експертів. Ми відчули бажання розказати, що ми можемо презентувати і вивчити досвід інших, зокрема наших сусідів. І лише такий шлях він дозволить нам збудувати систему дій, яка забезпечить, зокрема, виконання стратегії розвитку України до 2020 року.
І наскільки я вас правильно зрозуміла, то нова стратегія розпочнеться, вступить в дію вже з січня 2015-го. Чи коли?
Ну, якщо брати дорожню карту, то ми її десь в березні повинні затверджувати. Думаю, до цього часу вона буде розроблена, презентована, оцінена громадськістю. І ми надіємося на допомогу мас-медіа в презентації цього документу.
Дякую. Мас-медіа вас підтримують обов'язково. В нашій студії був Ярослав Качмарик, це голова бюджетної комісії Львівської обласної ради. Ми продовжуємо далі до новин. Революція гідності, яка не закінчилася. Рік тому студенти вийшли на Майдан у Києві захистити свій європейський вибір. І до сьогодні вже ціною крові ми захищаємо власну незалежність. У Львівському архіві зібрали вже артефакти з Майдану та книги, які вийшли за цей рік про нашу власну революцію. Спогади, біль, втрати, незакінчена війна – все злилося в німих фотографіях та людській пам'яті.
Рік тому вони захищали від сльозогінного газу та кийків Беркута. Сьогодні лежать як артефакти Революції Гідності, яку ми так і не завершили. Каска, камуфляж, наколінники – ці особисті речі з Майдану принесли три товариші. Майже за класиком вони пройшли вогні Майдану, а далі зону АТО та Іловайський котел. Ці обладунки з Майдану для хлопців як лицарські трофеї.
Це ми захищались, це вже трофейні речі, от бита також. Це вже трофейні речі, які були зняті з Беркуту. Також рація. Ми мали зв'язок між собою, бо у нас було кілька друзів.
На Майдані Остап з друзями спорудили знамениту катапульту. Сьогодні з гумором згадують, як хотіли воювати нею проти куль.
Кожен сильний кидок бруківки, він забрав багато енергії. Ми вирішили, що всі були вимучені і вирішили створити катапульту. Ну, бо це дуже логічно, так користувалися всі часи до.
Розібрали частину барикад. Дуже далося нам це з великим боєм, не хотіли давати, казали, що ми провокатори від міліціонерів, які хочемо послабити <laughs> барикади. На барикадах зібрали всі необхідний інструмент і починали складати. В принципі, вона так, з точки зору якоїсь естетики, вона вдалася, але так як ми не маємо інженерних знань, то, на жаль, вона не вистрілила.
Пані Софія у серці носить біль втрати, і через рік після смерті сина він не став тихшим. Мама Героя Небесної Сотні Віталія Коцюби пам'ятає, як відправляла сина до Києва і як бачила його востаннє.
Він каже: мама, гинуть чужі за нашу Україну, а ми будемо вдома. І він зразу з молодшим братом Миколою, хоч я не пускала їх, я відчувала щось недобре. Перший раз мені якесь було таке піднесення, я гордилася, що мої діти їдуть відстоювати за Україну, тим більше, що батько, він теж такий патріот, і він дуже хотів, щоб вони їхали, бо вони мають бути там. А коли вже другий раз я відчувала якусь пересторогу, і дуже мені було страшно, я не пускала їх, я поховала одежу їхню. Але Віталік був невблаганний, знаєте, він цілий час, коли по телевізорі побачив, мама, ідіть, там священники закликають, вам не буде прощено, якщо ви будете лежати в ліжку, а там будуть вбивати ваших побратимів. І так я вже дзвонила, телефон вже не піднімав, Віталій аж потім десь через 2 години підняв. Підняв, я зразу: Віталік, де ти є? Почула чужий голос, то не Віталій, каже. Снився мені зразу після 9 днів. І я ще заспала, і я бачу сон, відкриваються двері, заходять два ангели. Все в білому ляні, головне розгледіла, ляна така біла донизу одежа. І я так дивляюся, один ангел стає біля мене, я того лиця не розглянула. З лівої сторони біля мене став. А тут я дивлюся, кажу: Коля, подивися, Вітасик наш прийшов. Я кажу, синок, і от такий, як він їхав, такий, як він стояв, як я вже благословила їх.
Фотографії з Майдану, артефакти, сам видав, книги про нашу революцію – все це передали у Державний архів. Школярі, які не брали участь в Революції Гідності, тепер вивчають її, спілкуючись з героями.
Враження, звичайно, надзвичайно сильні, бо стільки подій сталося, один рік минув, а стільки подій в історії просто. Навіть вивчаючи історію України або взагалі історію, ти бачиш, що деякі події просто от, вони повторюються. І люди весь час роблять одні й ті самі помилки, мабуть, через те, що вони не вчать цієї історії. Вони просто допускають до влади людей, яким держава не потрібна.
Виставки до річниці Майдану – маленька лепта пам'яті, бо Майдан живе у серці кожного і рани надто свіжі. Майдан – це живий музей, який носить у собі кожен українець. Ярина Матвіїв, Іван Мазуренко, новини 20/15, другий телеканал.
Довіри немає, залишилася тільки надія. Новообрані депутати, перепризначений прем'єр-міністр, люди від них чекають реформ, миру в країні та найголовніше, що політики таки почали працювати. Що львів'яни думають про нових депутатів та чого чекають від новопризначених посадовців у нашій рубриці «Народ скаже, як зав'яже».
Мир та стабільність – це те, чого зараз найбільше очікують львів'яни. Пенсіонерка сподівається, що вчорашні призначення Яценюка та Гройсмана подарують добре майбутнє Україні.
Вони молоді, тим більше Яценюк вивів таке все ж таки з того всього. Ми ж сиділи на нулю. Наша політика, нас Янукович залишив голими.
Жінка 10 років була на заробітках в Італії, але там залишатися не захотіла. Каже, хоч і за кордоном добре, та все ж дома краще.
Я думаю, що там більше дбають про народ, ніж в нас.
Нашим політикам до європейських ще дуже далеко, розповідає киянка. Анна раніше працювала копірайтером. Тепер, каже, основна її робота – це материнство. Зараз відпочиває у Львові і зізнається, що про політичне життя знає багато, хоч попри нелюбов до політики. Та особливих надій на нових депутатів і прем'єра не покладає.
Я думаю, что ну, ничего они <laughs> толкового не могут сделать, ну, потому что вы видели их лица? Ну, в Раде сидели просто какие-то обреченные люди, которые вообще не имеют понятия ни о жизни Украины, ни об ее истории. У них есть какие-то свои размытые европейские видения, но не думаю, что они что-то делают полезное для народа. Для себя, может быть.
Найперше, львів'яни тепер очікують, що нові політики таки подумають про простих людей, інакше, кажуть, вже навчилися, як з ними боротися.
Ви знаєте, дуже важко вірити політикам взагалі після попередніх наших цих політиків, які були. Але я думаю, що вони просто не мають виходу, тому що народ буде тиснути на них.
Я би Яценюка би не хотів на тому місці бачити, ну але так сталося, то хай вже буде. Ну а Гройсман, ну, молода, перспективна людина, хай працює. Побачимо. Скажімо, ми вже знаємо, як то все міняти тепер.
Надіймося на краще та не забуваймо, що зміни починаються з малого, тож змінюємося. Нехай до вас приходять лише добрі новини. Це була Мар'яна Підковська і новини 2015. До зустрічі!
Трохи більше про митрополита у рамках авторського проекту Ірини Фаріон «Від книги до мети» у Львові презентували нову книгу отця Кирила Королівського «Митрополит Андрей Шептицький». Символічно, що наступного 2015 року Львівщина відзначатиме 150 років від дня народження Шептицького, а сьогодні українці поминають сьомий десяток від його смерті. Тож видання книги називають своєрідним подарунком.
А є загадковий чоловік Кирило Королевський, за яким насправді криється француз на прізвище Шарон, який був сучасником митрополита Андрея Шептицького, мав щастя спілкуватися із нашим провідником і мав щастя записати інформацію із прямих уст.
Про митрополита Андрея вже написано майже десяток книжок, та жоден її автор не був настільки близьким до Шептицького, як француз Кирило Королевський, він же Поль Франсуа Шарон. Його книга – це перше видання про митрополита біографічного характеру. Над її видавництвом працювали майже 15 років.
Ми часто говоримо про митрополита Андрея, але до кінця ніхто не знає цієї постаті докладніше. Ким був, чому так сталося, що в його сполонізованої сім'ї так, він раптом став дуже таким ревним, можна сказати, українцем, чому він стільки зробив для України, правда? І я думаю, що коли цю книжку якби, ну, все-таки прочитати, переглянути, та постать митрополита стає більш зрозумілою.
Не всі таємниці про митрополита в книзі автор розкриває, кажуть видавці. Багато досліджень ще потрібно. Але ця книга – це, без сумніву, початок чогось великого. В цьому вже встигли переконатись і прості львів'яни.
Більше знати про Андрея Шептицького, бо це, по суті, наш національний колос, який обіймає і культуру, і релігію, і мистецтво, і світ духовний. Нам треба з нього починати вчити дітей у школі, студентство і тим людям, які вже збираються на той світ, теж звертатися до Шептицького.